Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми з батьком виїхали на риболовлю на вечірній кльов. Приїхали ми до Тиврова на Південний Буг. Я в описі до відео скину координати цього місця. Тут дозволене місце лову в нерестову заборону. Щось не знали ми про таке місце. Дуже гарний під'їзд і дуже гарна природа. Шикарно, дуже багато людей. Мені тут подобається. І такі місця гарні, але свині свинячать, як завжди. Але ми зараз це приберемо. Батько вже готується.
Всім привіт!
Як тобі містечко, батько?
Місце хороше. Зараз будемо.
Ми і не знали, так?
Да, ми не знали навіть про таке місце. Зараз будемо рибачити.
Да? Заїзд хороший, в будь-яку погоду можна заїхати, виїхати.
Да, і близенько. Близенько біля Вінниці, грубо говоря, п'ять літрів бензину, то й хватить туди і назад.
То що, розкладаємося і починаємо рибалити.
Да, давай.
Взяв прикормочку ось, ось таку фанатик на карасика з макухом. Замішаємо. Опа.
Думаєш, тут карасик є?
Розраховуємо на це, ми ж не знаємо, ми тут перший раз. Зараз спробуємо.
Я думаю, що карась зараз не дуже ловиться на бугу. Зараз плотва і лящ, мені кажеться, буде лучше ловити.
Подивимось. Я сьогодні купував тільки опариші, черв'яка не брав. А, а під'їхали, батько пройшовся по полянці, знайшов і черв'як, і опариш, і мотиль.
Хтось лишив, хтось був на цьому місці. Ми приїхали сюди, всі місця зайняті, а це свободне. Видать, хтось якраз виїхав, і ми сюди стали. А так, в вихідні дні нереально тут зайняти, мабуть, місце.
Да.
Хороший під'їзд, близько коло Тиврова, близько коло Вінниці.
Так, все. Сьогодні будемо на ось такій монтажі ловити, патерностер називається.
Перший раз таке чую.
Спробуємо. Три фідера закинув. Нам тут на двох можна чотири гачка, по два на чоловіка. Батько вже зробив місце для готування їжі.
Я поки відпочиваю. Наслаждаюсь природою, пташками, пташки співають.
Гарно тут, да?
Да. Неділя сьогодні.
Відпочинок. Хороше місце тут. Нормально.
Сьогодні будемо готувати курочку з картоплею, цибулею, помідорами, морквою. Тут перчик чилі ще сховався. Спецій побільше. Таке щось смачненьке приготуємо. Без назви, да, батько?
Назвемо потім самі якось.
Щось потім придумаємо. Батько вже дров нашукав. Сильний вітер поки що нічого не хоче клювати, не видно покльовок. Все зносить. Будемо чекати трошечки ближче до вечора вечірнього кльова, щоб вітер стих. А поки розведемо вогонь і почнемо потрішки готувати. Дрова є?
Дров трошки назбирав. Бо тут дуже багато компаній, визбирали вже все, що можна. Ну там є дрова, але колючі.
Mm-hmm.
Ці дикі груші колючі.
Через то вони і є, що вони колючі.
Да.
<laughs>
Ну, у мене є топорик, можна тик. Буде горіти?
Дрова сухі, ще швидко загориться. І вітер сильний, роздує.
Думаєш, так швидко?
Да? А чого ні?
А, да, вже горить.
От і все.
Вже горить. Так.
І вітерець стих, бачиш?
Да. На вечір, може, вітру не буде, може щось буде ловитися.
Та, бо не видно взагалі покльовок. Все тріпає, шатає, кінчики трусяться отак всі боки.
Ну, пару карасів скинулося. Тобто риба гуляє.
Да? І жабки квакали, ти говорив, що коли жаби квакають, то все окей.
Да, коли жаба квакає, то вже тепло, значить. Тепло пішло.
Починаємо процес.
А я не поняв, хто сьогодні буде готувати, ти чи я?
Я, бо нічого не ловиться. А?
Чи будемо раз, чи будемо разом?
Ти будеш чистити, а я буду кидати.
А, який ти хитрий.
<laughs> Нормально? Так, десь. Чи ще, ще трошки.
Ще трошки влий. Щоб не пригорало.
Все, чітко. Зараз трішки розігріється і курячі бедерця закидаємо. Олія розігрілася, закидаємо курочку.
Хорошо, шкварчить.
Так, цікаво мені, хто буде чистити картошку.
Я рибу ловлю.
Я вже догадуюсь, хто. <laughs> Навірно, це я. Так, а картошки у нас тут ціла торба. Ну, треба комусь підкидати вогонь, а комусь чистити картошку.
Я до вогню.
Давай. Так, покльовка була хороша, перший раз хороша покльовка. Должно щось бути.
Надіюсь. Є, є, щось водить.
О, це хорошо. Але щось маленьке. А ні.
Карасевич.
О, перший карась.
Клас. Уху.
О, хорошо. А ну жовтий?
На черв'яка.
Ага, жовтий хороший. А слухай мене, казав, на черв'як надівай.
Вітер не, нереальний, але карасик є.
Вдівай всі на черв'як, і ж тоді будуть карасі. А то на опариш вдів, а тут на опариш не ловиться, тут на карась ловиться.
На карась?
<laughs> На черв'як. Хопа, є. Так, куди його?
Та-та. Вже аж танцювати хочеться.
Да? Візьми паличку, прикріпи.
Що там, процес іде?
Да, процес іде, не знаю, скільки її чистити. Дивись, скільки начистив. Може хватить вже чи ще чистити?
То я думаю, що ще ось сюди чистить і вистачить.
І все, да? І нарізати кусочками такими маленькими.
Да, да, да. І буде то, що треба.
Старший помощник куховара ріже цибулю.
Це я помощник?
Ну а хто ж?
Ха!
Я главний, ти мій помощник.
Угу. Будемо гостру страву робити.
Да, дуже гостро.
То я наріжу перчик чилі.
Перч, перчика, та тільки міленько-міленько, так, щоб куски великі не попадались.
А чо?
Ну то ж, щоб не чересчур було. Щось мало бути сьогодні тепло, сонце і без вітру.
І без вітру.
Вітер сильний, сонця нема і холодно. Ну тут, тут хоч одне хорошо, виїзд хороший.
Так, де моя велика ложка?
Так, пішли цибульку, зразу закину.
Давай.
Ой, це там тут дрова.
Нема дрова?
Курка кипить.
А, курка закипить, хорошо.
Вже просмажилась. Зараз додали цибулі. Зараз цибулька хвилин п'ять прокипить і додаємо картоплю.
Ну да, треба, щоб воно все разом кипіло.
Так, а зараз робимо великий вогонь, хай кипить.
Да. Хто буде робити великий вогонь?
Я.
Давай. А я буду ловити карасів.
Великих чи маленьких?
Любих, які клюнуть. Іду до спінінгів і дивлюсь.
Цибуля просмажилась, тепер картопля йде. Нормально ти так начистив.
Нормально?
Да. Щоб наїстися, да?
Ну то ж ми любимо, щоб було багато, хорошо.
І смачно.
І смачно, звісно.
Так, щось. Треба вогонь сильніше палити. Вітер здуває, нереально розпалити.
Та й не дуже тут і дров є.
Угу.
Такі міл, мілкі одні, грубих немає. Не, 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 не сработав сигналізатор.
І що, щось є?
Є, є. Я тобі підвитягну.
Між спінінгами? Пробуй. Піднімай. Клас. І батько Карасевича впіймав.
А я тобі казав, що середній спінінг, середній спінінг не срабатує е, сигналізатор.
Да?
Я замітив, як клюнуло без сигналізатора.
А, прикольно.
Карась, карась хороший, крупний.
Угу. Золотий, крупний, гарний.
Угу.
Супер. Один-один?
Да, один один.
<laughs> Класно. Так, вже все нарізав, закидаємо. І чекаємо, поки приготується. Перше, що в нас морква. Я порізав її так, як на плов.
Правильно.
Далі в нас помідорка з перчиком чилі.
А ну-ка. О. Пекучий перчик.
Ой, пекучий, попробував, то язик ще до сих пір пече.
<laughs>
Як ми його будемо їсти, я не знаю.
Да. Ну давай, ще, ще, а чорний є перець?
От якраз чорного нема. Ще хотів приправу кинути перця чилі, то думаю, що не варто.
А ми закинемо паприки.
Повну пачку? А що там мелочитись, да?
Ні. Ні, не повну.
О.
Повну пачку ми закинемо приправки до шашлику. Нормально?
Да, нормально. Тільки ще солі надо, наверное. Як ти?
Да. Солі по-любому треба. Зараз я залию водою, взяли пів, пів, півтори літра води.
То ти не роби як суп. Ти роби як кашу. <laughs> Да.
Да. Ну, якраз літр влив. Зараз перемішаємо, чекай, солі візьму.
Да.
Так, і підсолимо.
Ти знаєш скільки солі? Чи приблизно?
Я постійно не досолюю. Потім вже по, по смаку зорієнтуємося, коли буде майже готове.
А, ну да.
Тепер перемішую. Перемішуємо це все. О, смачне воно буде. Все. Перемішали. Тепер накриваємо кришкою і палимо вогонь, щоб воно там хорошо прокипало. І випаровувалась вода, і все віддавало свої соки.
Покльовка дуже хороша. Так.
Крупного кар кар карася, але нічого нема.
Нічого нема?
Було, було зійшов.
Так потянуло, така покльовка сильніша. А, очка обірвав. Значить, так прив'язав.
Ні, то тут чітко, це ж
Да.
капець. А я чую, такий упор зразу пішов. У-у-у. Може там якийсь короп був чи щось типу того.
Все може бути.
Хто його знає. Капець. Но перших секунди дві я його тягнув.
Щось клюнуло.
О, щось є.
Це хорошо.
А підсака нема?
Підсак ти не зложив. Надо було скласти його. О, хорошо, хоч крайній. А, ні, щось поверху йде.
Да, щось не, невелике.
Поверху йде.
Ну, спочатку упорчик добрий був.
А чого в тебе поверху не йдуть?
Бо тут кормушки фідерні, які піднімаються зразу з дна.
А.
Є, ну цей менший, да?
Да, ну все одно кар- карасі тут файні.
І бач, все на черв'як.
Ой.
Все на черв'як.
Стій, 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 стій. Ось такий карасик.
Хороший, жовтий. Такий кругленький.
Клює гарно як, да?
Угу.
Тун-тун-тун-тун.
Потому що це на черв'як. Якби б на пуф, воно то би не клювало. На черв'як, бач, воно...
Це черв'як з пуфом був.
Да.
Угу.
Ну, значить.
Крайній черв'як з пухом, посередині черв'як з опаришем, а той крайній просто черв'як.
Угу.
Якось так. Супер. Третій є.
Да, давай. Кидай його. Так, тепер моя черга ловити. Надівай черв'ячка, закидай, і я буду ловити. Крупна?
Ну як крупний, від, відносно того, що до цього.
А ну показуй крупняка.
Такий самий. Даже менше. Ну, упор жорсткий давав.
Ага, ну вони тут такі жирноваті, да, такі хороші.
Ну, це видно з ікрою. А ні, молоко.
А, хлопець.
Угу.
Ну тут хлопці не шипаті такі, якби.
Ні, ні. Шипів нема. Може, вони вже перенерестилися?
Може. Може тут раніше нерест почався і вони перенерестилися вже.
Угу. Ну так тільки вже загнув кончика класно вообще. Суперова покльовка була.
Угу.
Блін, мені тут сподобається.
Да, я теж не думав, що тут буде так ловитися.
Угу.
Вечором приїхали на вечір.
Приїхали на вечірок.
І хорошо ловиться.
Да?
А якби цілий день тут посидіти, то можна наловити повну риби.
Приїжджала рибінспекція, перевіряла скільки гачків, скільки снастей. Там далі за перекатом більше не можна, не можна ловити, щоб там нікого не було. Тільки на цій території. Ось так. А ми рибалимо далі. Покажи, що ми там готуємо, батько.
Да, тут клекотить уже. Такий звук. Кипить. А ну яке воно там? О, хорошо, хай кипить.
Їжа готова, будемо насипати, куштувати. Опа. Що вийшло в нас?
А ну-ка. Вода википіла?
Да, диви, яка краса.
Парує, не видно нічого. М.
Давай насиплю і побачиш.
Давай. Потрошки на пробу.
Угу. Дивись. Курочка порозварювалась. М, супер.
М. Хорошо.
Смакота.
Угу.
Скуштуємо, що воно вийшло.
Так, хліба доставай.
А ти що, з хліба несеш?
Ну, звісно, там же м'ясо є.
М.
М'ясо з хлібом, по кусочку хліба. Ситніше буде.
Не по кусочку, а тобі два кусочка.
Ха-ха. Хитрий який.
Ну да.
Ти що, без хліба?
А то ти не знаєш. Ні. Розвалюється прям.
М'ясо?
Угу.
Та не спіши, хай вихолоне.
Mm. Mm. Смаколик. Спецій багато. Я, я думав, пекти перчик чилі більше буде. А так, в міру, в міру. Ну, якраз супер.
Ми ж хотіли, щоб воно трошки перчене було таке.
Угу.
Ну, не трошки, а як для мужиків.
Да. Класно. Будемо. Це вечеря вже виходить у нас, так?
Ну а що ж, вісім часов чи сім, скільки? Звісно, вечеря.
Да? М. Смакота, все готове. Все. Хто там булькає?
Наші карасі булькають в, сад, в садку.
Ага.
Прямо аж хвилі йдуть.
Що там, батько, як тобі страва?
Дуже сподобалось, дуже класно. В міру перчена, хороша така. Як ми її назвемо?
Я не знаю.
Грузинська, бо пече трошки.
Трошки пече.
Вони люблять таке все гостре.
Угу.
Що я хочу сказати по поводу сьогоднішньої рибалки. На рибалку треба все брати. Сьогодні Саша не купив черв'яків. Каже, на черв'як нічого не ловиться. Купив тільки опариші, пуфи там все. Черв'як, каже, на що він нужен. Приїхали сюди, закинули, нічого не ловиться. Потім до нас мужик приходить, він ловить. Питаємо, на що ловить? На черв'як. То хорошо, що ми тут знайшли черв'яки, хтось лишив. І вся риба клює тільки на черв'як. Тобто на рибалку треба брати все. Щоб все було, бо на кожному ставку воно по-різному. В прошлий раз так, а цей раз так.
І на річки теж, бо, бо ми не на ставку.
Да, ну яка різниця? Ставок, річка, да. Все треба, щоб було.
Вже, вже так спокійно, гарно.
Да.
Вже всі збираються, їдуть.
Роз'їжджають.
Сонечко вийшло, небо стало синім, вітру нема, насолода. Жабки квакають, пташечки співають.
О, кстати, я в цьому році перший раз почув, як жаби квакають.
Да?
Да, перший раз в цьому році. Наконец-то я їх почув. Я їх дуже люблю, як вони квакають. <laughs>
Угу. Особливо, коли в палаці спиш вечором, да?
Да. Ква-ква. Ну що там, собираєшся?
Да, все, відрибалились.
Вже так спокійно, класно.
Вечір дуже хороший.
Тихо. Угу.
Всі роз'їхалися, одні ми лишились.
Да.
Ну, всі з дітьми тут сім'ями були.
Угу.
То їм раніше треба, а нам куди спішити.
Да, збираємось, вже все склали майже. Поприбирали. Класне місце. Чого ми раніше його не бачили? Я всю мапу обдивлявся, кожен закуток, а цього місця не бачив.
Да, і ж близько живемо тут, скільки тут везде їздимо, а оце не знали.
Да, да.
Близенько, хороший під'їзд і риба ловиться. Тут якщо тако посидіти нормально, то можна пару десятків зловити елементарно.
Да, да, да.
Да?
А може щось крупне є. Ну я так і не зрозумів, яка, яка тут глибина.
Не знаю. Ну,
Мені кажеться, десь, десь в районі двох метрів. Скільки там, чотири, батько?
чотири, да.
Я тобі обірвався з гачком.
Да. Ну, якби ми з самого начала на черв'як наділи, а не на опариш, то може більше б зловили.
Mm-hmm.
Тут ловиться тільки на черв'як.
Да. Ну такі стандартні.
Да.
Стандартні карасики.
Да. Чуть більше ладошки, хороші карасики, да.
Угу. Ну, нормально, в принципі, перевірили місце, ми ж не приїжджали чисто рибачити з кучею. Ми навіть прикормок ніяких не, не брали, нічого. Ми просто приїхали перевірити місце, щось смачненьке приготувати і спробувати, що тут клює риба. Перевірили, риба клює, смачненьке приготували.
Да. Так що можете приїжджати сюди рибалити.
Все. Да.
Тільки, звісно, в будний день, бо в вихідний тут всі місця забиті.
Ну да.
Або якщо, то самим першим приїжджати з самого ранку.
Все. Таке в нас відео вийшло. Кому сподобалось, ставте вподобайочку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал обов'язково. А ми скоро будемо їхати на нове місце і покажемо вам ще різні чудові місця. Всім пока!
Пока.